Друзі, дивізіон бронз у нас у самому розпалі. На черзі поєдинок між командами Destruction та з Білої Церкви. Дуже багато у нас прохань до арбітрів, багато вимагають фолів. О, це можливо і під жовту картку.
Значне досягнення для колективу ASSISTANT GROUP. Але стартували у цьому сезоні невдало. Так, поразка проти бі сі City, про яку ми вже згадували. Так, втрата від Destruction обірвала доволі перспективну контратаку. А зараз швидка атака від асистентів, вихід віч-навіч і знову Потирайло. Але Ружинський відпрацював у захисті і перехопив м'яч. Проривається тим часом Козлюк, вихід віч-навіч, але знову суперечки саме із Максимом Мургою.
Почула би Вікторія Штомпель, як її сини зараз спілкуються з рефері. Точно б, напевно. Ні, там Олександра не бувало, друзі. От такі у нас е- паралелі проводяться. І зараз Рабовенко помиляється. Штомпель старший віддає на молодшого. Дмитро Штомпель один нуль! один нуль! Забивають Голасо один нуль. Сирена. Перший тайм у нас закінчено, у якому Destruction у бойовому поєдинку поки що перемагає один нуль. Невеличка перерва відпочиває. Ось не вистачає, до речі, на полі поки що Леоніда Васильця, який був у першому таймі. І два нуль! два нуль! Його буду хвалити. От такий у нас від мене, точніше, кем, е, кешбек для Леоніда, але саме, за, саме зараз асистенти не встигають повернутися назад, але Фечак, який дива реакції зараз демонструє. Е, з гравцями третього тайму щось не поділив Горілий. Ну, е, Івченко два один! Легенда забиває! Боже, цей гол може бути в Instagram! Від мене, точніше, кем, е, кешбек для Леоніда, але саме, за, саме зараз асистенти не встигають повернутися назад, але Фечак, який дива реакції зараз демонструє. Дуже цікавий поєдинок. І, знаєш, так, Богдане, плідних середнячків. Вважаю, команда, яка бореться за, грубо кажучи, шість очок. Ух, який момент. Як і сьогодні ем ві пі брати Штомпелі, вони ось можуть дубль один з них оформити. Так він це робить! три один! три один! Ігор Штомпель зараз.
У бік м'яча все одно відбирає у підкаті. Свідорок! Свідорок на замасі! Ні, Рудий! Браво! Браво! Рятує свою команду. І зворотню контратаку організував, але Штомпель не забиває. То що, Ігор, як? Просто не встигаєш коментувати все, що на полі відбувається. чотирнадцять секунд.
Час!
Все, ось цей удар Ружинського стає завершальним акордом у даній зустрічі. Отже, Destruction все-таки перемагає ASSISTANT GROUP. Підсумковий результат три один на користь команди Ігоря Глущенка.